Вже не перший раз на прийомі. Він у нас, дай Боже, здоровий. Порода малінуа. Нам уже три місяці, так, Миколаївичу? Три місяці.
Третій місяць, да.
Ми зробили недавно вакцинацію, повісили нашийник. І тепер, тепер хочемо просто подивитися, задовільний чи стан після вакцинального періоду, і підготувати собаку далі до інших маніпуляцій.
Сидіть.
Добре.
Ти мій хороший. А, да. Добрі пальці. Любить пальці. Ай, ти хороший. Хороший. Дивись сюди. Сидіти. Сидіти. <laughs> Мій хороший. Емір зайшов. Так форми не хватить в армії, Емір.
Робимо ін'єкцію імуностимуляції. Ін'єкція робиться підшкірно, в загривочок такий, в холочку. Є таке місце між лопаточок. Зараз собака дуже активна, тому треба зафіксувати
Тихо, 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 тихо.
і зробити ін'єкцію.
Тихо, тихо, тихо. Емір, тихо, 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 тихо. Так. Все, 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 ніхто тебе не їсть. Мрія мати таку собаку породи була в мене давно, ну вже така нагода сталася в Збройних силах України. Будемо її навчати мінно-розшуковій роботі. Це не перша моя собака, в мене вдома ще є кокер-спанієль англійської породи, ну він охороняє там моїх дівчат, дружину і дочку. Ну, так як зараз він ще маленький і по ночах холодно, то на ніч ми його забираємо до себе в кімнату, де ще моїх два побратима, і все досить нормально, все класно. Краде носки, ну таке. Всі, всі терплять, ніхто не свариться. Дуже е, любить потягнути речі, залізти все. Прогриз пакета в, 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 в мого колеги стягнув носки і приніс до мене, тобто піклується про хазяїна. Голубоглазий.
Звізда.
Часом буває, що виїжджаємо на завдання і нема, неможливо своєчасно повернутися. Для того у нас на стіні прикріплений графік кормління Еміра, і хлопці, які там на місці, чергують, знають, чим його годувати, скільки його годувати і коли виводити його на прогулянку. І коли переможемо, то додому ми поїдемо теж рано.
Все буде добре, все буде Україна. Доброго дня, слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Героям слава, добрий день.
Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Лорд.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня, щоб ви помістилися всі.
Лорд.
А ну давай йому розкажи.
Так, будь ласка, це у нас, будь ласка, на стіл. Це у нас приїхала також собака е, військовослужбовців. Спаслася від обстрілів. Хлопці її взяли до себе на поруки, і зараз вона також є членом Збройних сил України. Він постійно їх жде завдання і де в чомусь допомагає. Відкриваючи ротову порожнину, ложимо, закриваємо.
Тихо, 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 не бійся.
Чекаємо, при надавленні першого трахеального кільця йде рефлекторне ковтання. Ковтання. І потім допомагаємо в щілинку запити водичкою. Отак от, молодець. Все. І ліки дані.
Перший раз ми були маленькі, ми дуже хворіли. <clears throat> Ми приїхали до лікаря. Лікар зразу поставив нам діагноз. Прокололи ми його, у нас була чумка. Потім після того ми ще ходили на процедури. Нам треба було вакцинацію зробити, все повністю. От, і він нас виздоровів. У нас є два чоловіка, які готові його забрати до себе додому.
Кормимо ми його нормально, він у нас гуляє. Любить погуляти, навіть за фазанами любить побігати. Ну, з сусідськими курками, правда, теж не брезгує, ну за це ми періодично получаємо. Ми маленькі ще просто.
У нас кожна людина виконує свої функції. Хтось кормить, хтось втішає, а я такий, що його люблю трошки подразнити.
Він спить зі мною. І вважає, що не він зі мною, а я з ним сплю.
Так.
Да, він мене, коли я приходжу, він на мене ричить.
Це вже у нас трошки більші пацієнти. Проходьте, будь ласка.
Гера?
Ірочка.
Проходь, проходь. Звати Гера. Вік приблизний це три роки, ну це приблизний вік, бо я не знаю, ми з нею зустрілися десь три тижні тому. От, вона була трохи занедбана, бігала біля смітника, на ній було багатенно кліщів, ну і взагалі От, ми з нею трохи пограли, познайомились, потоваришували, і от тепер вона, вона з нами. Це моє перший такий досвід буде. Але в нас все виходить, вона дуже, дуже соціалізована, дуже слухняна, дуже розумна і дуже хитра. Може стирити е, ковбасу зі столу, поки ніхто не бачить. Або там залізти до когось в рюкзак, щось смачненьке теж поцупити, це, це в неї, це вона може. Дуже розумна дівчинка. Спочатку була трохи агресивна до інших, але вже звикла, вже звикла до військової форми. Вона знає, що якщо хтось у військовій формі, то це вже свої. От. На цивільних вона трохи, звичайно, по-іншому реагує. Але ну, в цілому я дуже задоволений, дуже, дуже радий, що вона в мене з'явилася.
Все добре, тварина трохи хвилюється, бо вона вже доросла, вона вже розуміє. І тим паче лікував її. Уже то вона знає. Трошки піднімає шкіру.
Угу. Угу.
Не бійся, не бійся. Тихо.
Як таку тваринку можна лишити на вулиці, я не знаю. Подивіться на неї, вона така красуня.
А після перемоги плануєте собі залишити і забрати?
Звичайно, звичайно, я вже, вже вона від мене нікуди не дінеться.
Слава Україні!
Героям слава!
Привіт.
Так.
Привіт. Давай пацієнта.
Прапорець. Оп.
Пацієнта став, зачини двері. Бачиш, він підчухується. І можна отакочки проти шерсті повтирати.
Угу. А він любить, коли йому так втирати.
Дивіться момент.
Поможете?
Бачите? І ще сидить, уже присосався. Ми обробили. Він може і так загинути, але ми проведемо маніпуляцію з доставання. Підхвачуємо за животик і спинку, так називаємо, можна це робити пінцетом, розхитуючи вліво-вправо, щоб зубчики вилізли, і потім максимально до шкіри прокрутити і видірнути.
Угу. Угу. Прапор йому приблизно два з половиною місяці. Заїхав до нас на День прапора. День Незалежності вже з нами справляв, активний був, перший день стидався, так і прапорцем став. Ми просто даруємо йому свою любов, а залишиться він зі мною і поїде зі мною додому. Це побратим. Рідний він мені. Не, не будемо його виховувати на бійцівському, ми його просто охорона на чужого шублею.
Якісь кумедні історії вже з ним були?
Та за один ранок дві години, три пари штанів. Були порвані. <laughs> Прийшлося шити. Причому не мої штани, а побратимів штани. Я потім його ще захищав від тих побратимів.
Але нічого. А друга кумедна історія: йшли ми в магазин і попали на суку. Але вона була досить агресивна на нього, настроєна, настрашила ужасно.
Але він відстоював себе чи злякався?
Два рази гавкнув і втік під машину, але то був його перший бойовий вихід.
Я вас сьогодні вітаю в цей день, що він отримує паспорт захисник України. Дякую.
Прапор, як говориться, служимо народу України, так?
Ви, ви наші герої. До побачення, папа.
До побачення, дякую.